Кс, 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 кс. Іди, на, на. На, іди. Ось ми вже під цим новим кущем. Нам вчора ви бачили, що там робили. Хоч він не має права ставити машину, машина повинна тільки е, стояти п'ять хвилин, щоб вийти, зайти, сісти і уїхати. Він же перешкоджає і пожарникам, і, с- і швидкі. І с- машина це його власність, хай він її оберігає, я йому сказала. Хай ставить на стоянку чи в гараж. Ну, такі люди вони не розуміють, вони вважають тебе самими розумними. М. А котики є, там вон кошенятка ще двоє є, але вони бояться підходити. А кошечка в нас в підвалі з кошенятком. Поки вони не тікають, не знаємо, чи втічуть, чи ні. Може, їм сподобається. Наші котики заховані, їх немає в підвалі. А ці вечеряють тут. Нова кошечка. Це вона вже приходила кілька разів. Похожа на нашу чорно-білу лапку, але це не чорно-біла лапка. Все, білолапик, іди будеш тут їсти. Іди, біжи, біжи, біжи ось.